Привіт! Сьогодні ми розберемо історію однієї хвороби, яку більшість знає під зовсім іншою, більш звичною назвою. Отже, поговоримо про шигельоз. А назва ця – дизентерія. Думаю, це слово знайоме багатьом, правда? Але що ж воно означає насправді з точки зору медицини? Так от, шигельоз – це, по суті, і є медичний термін для бактеріальної дизентерії, а викликає її ціла група бактерій, які називаються шигела. Це такі собі маленькі агресори, які, потрапляючи в наш організм, влаштовують там справжній безлад – запалення, інтоксикацію, ну і, звісно ж, діарею. Причому ці бактерії бувають різними. Є чотири основні типи. І серед них є, так би мовити, суперлиходій – шигелла дісентерія. Чому саме вона? А тому, що вона виробляє дуже потужний токсин, який робить хворобу значно-значно важчою.
Гаразд, збудника ми ідентифікували. А як же він, цей невидимий ворог, передається від людини до людини?
Основний шлях передачі називається фекально-оральним. Звучить не дуже приємно, але це ключовий момент. Простими словами, бактерія виходить з організму інфікованої людини і якимось чином потрапляє до рота здорової. Розуміння цього – це вже півсправи у профілактиці.
А як це відбувається на практиці? Ну, дивіться. Спочатку забруднення. Інфікована людина, скажімо, не помила руки і торкнулася дверної ручки. Потім передача. Хтось інший торкається цього ж предмета. І третій крок – бактерія потрапляє в організм, коли ця людина торкається свого рота.
І ви не повірите, але переносниками можуть бути найзвичайнісінькі речі. Брудні руки – це класика. Але ще є іграшки, вода, молоко, салати, фрукти, навіть звичайні мухи можуть стати транспортом для шигел, переносячи їх на своїх лапках. Окей, бактерія потрапила всередину. Що ж відбувається далі? А далі починається справжній бойовик. Давайте прослідкуємо за цією подорожжю загарбника. Отже, нульова година. Бактерія проковтнута. Перше випробування – шлункова кислота. Це такий собі кислотний бар'єр. Частина загарбників гине, але найсильніші прориваються. Вони проходять через тонкий кишківник і через 12 годин або й більше досягають своєї головної цілі – товстої кишки. І ось тут вони вторгаються в її стінки, починають шалено розмножуватися і виділяти свої токсини.
І результат цього вторгнення – дуже болюча запальна реакція. Слизова оболонка кишківника буквально руйнується, на ній з'являються ерозії та навіть виразки. Не дивно, що це так боляче.
Звісно, організм не мовчить. Він починає бити на сполох. Тож як розпізнати ці сигнали? Які симптоми?
Все починається дуже гостро, просто раптово. Різкий біль у животі, спазми, температура підскакує і, звичайно, те, що найбільше виснажує – діарея. І щоб ви просто уявили масштаб проблеми, у важких випадках це може бути до 50 разів на добу. Тільки вдумайтеся, це ж просто шалене навантаження і зневоднення для організму.
Цікаво, що хвороба може розвиватися за двома основними сценаріями. Перший – колітна форма. Тут головний удар припадає на кишківник. Сильні спазми, болісні позиви, а у випорожненнях з'являються слиз і кров. Другий сценарій – гастроентероколітна форма. Вона починається більше як харчове отруєння – з нудоти, блювання, болю в шлунку. І вже потім до цього всього додаються симптоми коліту.
Добре, ворог атакує. Як же ми даємо відсіч? Як лікарі діагностують і борються з інфекцією?
Тут потрібен цілий комплексний план. По-перше, діагностика. Роблять аналіз, щоб точно знати, що це саме шигела. Якщо випадок серйозний, підключають антибіотики. Але найголовніше – це регідратація, тобто потрібно постійно поповнювати втрату рідини та солей. Далі йдуть сорбенти, щоб зібрати і вивести токсини. Ну і, звісно, підтримуюча терапія, легка дієта, вітаміни, а після всього пробіотики, щоб відновити корисну мікрофлору. Але, знаєте, найкраща битва – та, якою вдалося уникнути. Тому переходимо до найважливішого – як збудувати свій захист і не допустити вторгнення взагалі.
І ось тут є один дуже важливий нюанс. Імунітет після хвороби, на жаль, короткочасний. І він діє тільки проти того типу шигел, яким людина перехворіла. А їх, як ми пам'ятаємо, 4. Тобто можна захворіти знову. Тому висновок один – профілактика – це наша найкраща стратегія.
І що ж це за захист? Насправді все до банального просто, але неймовірно ефективно. Перше головне правило – мити руки, ретельно і часто. Друге – безпечна їжа і чиста вода. Третє – загальна гігієна і чистота в домі. І так, не забуваємо про боротьбу з мухами. Отже, який висновок? Знання – це справді сила. Коли ми розуміємо, як поширюється інфекція, ми можемо ефективно захиститися. І це, мабуть, головне питання на сьогодні. А наскільки міцний наш власний захист? Чи достатньо ми уважні до тих невидимих загроз, що можуть чекати на нас у найнесподіваніших місцях?